Дорогі друзі, сьогодні хочеться презентувати вам ось такий гарний буклет. На ньому зображений пес Патрон, рятівник, захисник України. Цей буклет е, був створений за підтримки Unicef в Україні. Тож сьогодні з мінної безпеки ми з вами разом з Патроном підготуймося і будьмо розумними і вміємо бачити, де є небезпечні предмети, і вміти їх е, обходити, розпізнавати. Тож починаємо. Наше завдання, читаємо на сьогодні. Завдання. Песик Патрон хоче прийти до своїх друзів, але він повинен роздивитись, що є навкруги небезпечного і підозрілі предмети. Тож ми повинні йому підказати, що треба йому обійти і до чого не підходити. Саме перше, що ми бачимо на малюнку, це пес Патрон. Тут ми бачимо міну, вибухонебезпечний предмет. Тобто ми песику Патронові скажемо, щоб він сюди що не наближався. І також і всім людям, що ми скажемо, що близько не підходь до міни, до вибухонебезпечних предметів. Телефонуй відразу один нуль один. І дорослих завжди треба держати за руку, якщо це маленькі діти, і нікуди самим не відходити, адже це небезпечно. Йдемо далі. Що ми бачимо ще тут на малюнку? Давайте з вами уважно, уважно, уважно роздивимось. Адже тут є міна розтяжка. Ось подивіться, ось як вона виглядає. І від неї йде ось така гачок на нитці або на лесці. І прив'язаний він може бути до дерева, може бути прив'язаний до паркану, наприклад, або е, може бути прив'язаний до інших споруд. Тобто, що ми скажемо Патронові та діточкам? Близько не підходь, руками не чіпай, ногами і палками також. Це є вибухонебезпечний предмет. Він є дуже небезпечний та шкідливий. Тож ми песика Патрона та діточок вже вберегли з вами, ось йдучи по цій дорозі, два рази ми вберегли. А що ж тут ми бачимо? Також міну, вибухонебезпечний предмет. Де ж він причаївся? А він причаївся у траві. То що?
Що ми порадимо песику Патрону? З прямої дороги, якою він повинен йти до своїх друзів, ось вона білим кольором, не звертати, не звертати в траву, не звертати в різні інші місця, тому що там можуть бути небезпечні предмети. Тож ми з вами сьогодні знайомилися з тим, яка повинна бути поведінка безпечна і щоб ми з вами були живі та здорові. Сьогодні ми подякуємо за це песику Патрону і бажаю всім щастя, здоров'я і будьте розумними.